Психолог. Він для всіх не чарівник, не чудотворець, не експерт, задач життєвих рятівник. Не знає все він наперед. Ні, він не є суперлюдина. Все відчуває так, як всі. Кожен для нього як родина. Всім допомагає у житті. Він не знає все про тебе і не в змозі все сказать. Вірне рішення підкаже, щоб проблему розв'язать. Психолог. Це всіх послухай, зрозумій, дай пораду, пожалій, вчасно вияви проблему, скоригуй ти певну тему, розвивать усі процеси, допомога в знятті стресу. Другом всім зумій ти будь, і ні про кого не забудь. І неважливим є твій настрій, привітним будь завжди й для всіх, щоб довіру власну мати, відчувати біль душі. Кожне відкрите психологом серце, кожен людський душевний тягар – це лише частина життєвого кроку. Психологи, вірну стежину в житті ти обрав.